Привіт! Вас вітає програма «ТиндиРинди» від студії «Унікон». А чи не задумувались ви над тим, як народжується музика? Я гадаю, що від імпульсу, від мрії, від якогось певного психологічного стану в голові музиканта, в голові композитора, а згодом і аранжувальника. Яким же чином ці звуки, які спочатку, напевно, народжуються простими інструментами, такими як гітара або фортепіано, перероджуються в дійсно складний саунд, таке модне слово саунд, тобто звук, який передбачає багате аранжування. І, напевно, це відбувається в студії. Саме тут ми зараз і перебуваємо. Ми знаходимося в студії Сергія Сметаніна, дуже відомого композитора, аранжувальника і, між іншим, прекрасного гітариста. На початку своєї музичної кар'єри Сергій Смєтанін був гітаристом і мав свій оркестр, мав ансамбль. Один із його складів називався «Зруйновані барикади». Але це вже в минулому, але сьогодні Сергій Сметанін має свою власну саунд-студію, яка зроблена за найвищими критеріями, власне, студіотехніки. І тут записується дуже багато музикантів, артистів, які сьогодні е, являють собою, я би сказав, квіт нашої естради, нашої поп-музики. Напевно, ви знаєте, що саме Сметанін зробив такий проєкт, як «Катя Чілі». Він е, дуже пильно поставився до творчості молодих артистів, таких як Діма Клімашенко, до групи Four Kings, Чотири королі. Він співпрацював певний час з групою Green Grey, а також з багатьма співачками, зокрема з Галіною. І зовсім недавно, я хочу сказати, вийшов диск, вийшов компакт, це сингл, максі-сингл, на якому цілих шість треків. І тут є пісня «Там далеко», «Грустна звізда», на які вже існують відеокліпи, і ви бачили їх в наших програмах, а також ремікси і караоке, тобто де йде інструментальна доріжка без вокалу. Цей диск Галіна видала зовсім недавно, і Сергій Сметанін є абсолютно причетним до народження цієї музики. Він її написав і він її аранжував на своїй студії. Тому я хочу зараз залишити вас поки що в компанії з Галіною і привітати співачку з виходом з цього чудового диска, і так само привітати Сергія Сметаніна з народженням, з першим диском.